Приміряємо автоматику. Підсовуємо, дивимось. Беремо зубчату рейку обов'язково. Підкладаємо, дивимося, як вона стає. О, чудово стає. З висотою ми вгадали. Тому можна брати та автоматику прихватувати на сварочку ось тут до швеллера. І все буде добре. А якщо не буде добре, то й не буде добре. Діло таких. Дочекаємось тоді, коли буде добре. Є таке, так. Тепер будемо виставляти зубчату рейку. Як її виставляти? Відкриваємо ворота повністю до самого кінця в наступному відео. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.